Так, відправила мене жінка в магазин, каже, і так, знаєте, як здалеку каже: "А ти не хочеш сходити в магазин?" Кажу: "Чого?" "Купити фольги, — каже, — запечу в духовці буряка червоного і французької горчиці". От прям кров з носа, понадобилась французька горчиця. Ось дивіться, у нас вже фонарі включали. Вон уже місяць, дивіться, який. А їй надумалось гірчиці французької. Ну, бач, а куди ж діватися? Прийдеться йти. Ні, ж ти не дінешся. Піду. Так, усе купив. Іду додому. Вон, бачите, ззаді місяць світить, а спереді он ще захід сонця. Купив і гірчицю, і оту фольгу для запікання. Так що жінка буде рада. Я явився, ось купив фольгу і отаку от гірчичку.
О, ти вже так быстро.
А, быстро, Быстро.
Швидко.
А, швидко.
Ага.
А ти вся в телефоні. Я поки йшов, он тричі встиг заблукати і два рази злякатися.
О, хорошо, що в баночці. Баночка пригодиться.
Бачите, як послала, як ота, та сама, як її, мачуха падчерицю послала, щоб та заблукала. Оце таке, он подивись.
Гарно.
Хай люди на тебе подивляться, яка ти.
<laughs> Безсовісна, да?
Безсовісна.
Ганяю тебе.
Безсердечна.
Я рада, що ти в баночці купив. А то завжди в ці і баночка пригодиться, і фольга буде.
А ціна така сама, що в баночці, що...
Ну, та 20 гривень це.
Да.
Вже зараз нічого не коштує.
Ага, ну все тоді.
Молодець. Да.
Готуй, що ти там збираєшся.
Да.